Коли іде служба в храмі Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові, ти розумієш, що серце Сихова б'ється, б'ється дзвінко. Люди моляться і позитивні еманації поширюються сихівським простором, освячуючи його. Благословенне серце Твоє, Сихів. Молимося до Тебе, молимося на Тебе, молимося до Господа в нашому храмі в серці Сихова і просимо ласки Господньої, захисту, особливо просимо такого захисту в час війни. Місце біля Сихівського храму в скверику є улюбленим місцем для дітей. Тут переважно є забави як влітку, так і взимку. Діти знаходять собі, що робити, сміх лунає, і це означає, що серце Сихова б'ється радісно, бо діти – то наше майбутнє. Кожний недільний ранок серце Сихова б'ється гучніше. Ідуть служби, і люди і з дітками, і сім'ями цілими приходять під храм, заходять в храм, іде молитва. Серце б'ється, кровоток посилюється. Сихів оживає, живе новим життям, очікує на нові позитивні емоції, на позитивні зміни, на завершення війни. Завершується кожна служба молитвою за Україну. І тоді душа переповнюється гордістю за серце Сихова, яке б'ється завжди ритмічно. Переповнюється гордістю за нашу державу, яка, незважаючи ні на що, бореться, стоїть і живе. Пам'ятаємо слова Шевченка: борітеся і поборете.